Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Збірка «Спогад про світ», тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Наша осінь з малими деревами дуже швидко минула. Минуло після неї багато зим і багато весен. І вже тоді почало падати листя з дуже високого дерева, як у нашій осені, яке було і про яке існування якого ми навіть не підозрівали. Грицько Чубай, Плач Єремії. Мертва природа, земля, якої б вона не була раси, чорної, жовтої, сірої, червоної, однаково хвалиться мозолистими долонями, однаково запліднюється спермою солодкої води. Вона не знає расової ворожнечі, хоч і чобіт несправедливості відчуває на грудях. Ворог для неї орда, що волоче косоокими кониками пустелю. На очі царя природи завжди має ласкаво жменьку землі, чорної, жовтої, сірої, червоної. Навіть коли той цар жебрак або невідомий стрілець. Вода, богиня в розмаїтих одмінах, прообрази багатоликого стовпа з над Збруча. Нині не спошли себе виснаженій землі, бо ріки твої міліють. Не огортай, караючи кригою, наші серця і суходоли. Не дай милуватися зірчастою подобизною на віях заблукалого у сніговій пустелі. Являй хоч у химері хмар подобу душ наших і визвольність нас від тягаря скорбот пекучою сльозою. Повітря. Воно єдина опора усіх крилатих, від ангелів почавши. Вседержитель парашутів і фатоморган. Коли б ми перестали бути апаратами для переганяння кисню, то навіть тоді оточували б себе, як земля, атмосферою. Наприклад, такого осіннього повітря, як у містечку дитинства, ніде більше нема. Тільки на нього можуть опертися крила відлетілого. Тільки воно одно розносить бацили ностальгії.
Вогонь. Послушно на лапки ставав, коли виводив нас із кубла звірів. Тепер обходиться без вигод, переночує в головці сірника, перевікує в урані, хоч не вишумились його предвічні інстинкти. Тричі нагою треба обігти, щоб не вхопилися хати, як ніч тіла не хапле, забуті богове вогню цур і пек. Але не убіжиш її тричі, всеньку, як є вітчизну, коли падають храми і люди. Камінь. Мох йому мостив гніздо, для черв'яків був легшим, ніж пір'я, вода не текла під нього, ріс у сні, як булка. Коли потрапив у зуби цивілізації, не чув туги за минулим, не розумів болю, тиши його чи на мак січи. Однаково йому, чи бути бруківкою, а чи підвалиною трону. Його суть камінна, хоч і відвалився, як п'явка, на третій день від гробу Христа.